В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Вітаємо! Ви слухаєте Українське Незалежне Радіо, і ми працюємо для вас. Сьогодні у нас чудовий і дуже важливий ефір, і ми зараз знаходимося в нашій асоціації «Самопоміч», власне, там, де є і наша студія Українського незалежного радіо. І маємо можливість сьогодні поспілкуватися, власне, з Оленою Левко-Сендегою, це програмний директор нашої асоціації «Самопоміч», а також з консультантом з працевлаштування Євою Сігаєв, які зараз тут сидять напроти мене в студії Незалежного радіо. Я дякую за ваш час і дякую за ту розмову, власне, тому що тема нашої розмови надзвичайно важлива і актуальна для усіх, мабуть, українців і не тільки українців. Отже, вітаю і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже дякуємо.
Дякую вам. І очевидно, що оскільки ми знаходимося в асоціації «Самопоміч», це, мабуть, ну, скажімо, така організація, через яку, мабуть, проходить кожен українець. Кожен, хто приїжджає до Сполучених Штатів Америки, кожен, хто потребує допомоги, консультації, поради, розради, врешті-решт. Тут, власне, саме це місце, де можна знайти відповіді на всі ці запитання. І, власне, завжди відкриті двері, завжди зичливо і з відкритим серцем тут можуть вам допомогти і підказати. І от, власне, сьогодні наш ефір, ми почнемо з пані Олени і, очевидно, поговоримо загалом про те, над чим зараз працює асоціація «Самопоміч», якою вона є сьогодні. Можливо, є якісь новини, з якими хотіла б пані Олена з нами поділитися, власне, впродовж нашого ефіру. Будь ласка.
Доброго дня! Щиро дякую, що маєте на змогу провести цей час з нами і також поділитися інформацією з нашими слухачами та глядачами. Так як уже всі знають про нас, про асоціацію «Самопоміч», яку роботу ми проводимо, хочу нагадати, що наша асоціація має дуже хороші класи англійської мови. І до сьогоднішньої теми це є дуже актуально. Наша асоціація «Самопоміч», наші викладачі пропонують класи як і онлайн, так і в класі з викладачем.
Угу.
Ми маємо 5 локацій, де проводяться класи, і також онлайн з Ольгою Цвинтарною.
Вони займаються, мають певні години, які вони це роблять.
Угу.
А кожен з нас може слідкувати за всіма новинами чи змінами з усіх наших різних платформах. Ми завжди надаємо найновішу інформацію, і воно все є вчасно і доступно для всіх різних користувачів різних платформ.
Угу.
А одна з також новинок у нас це буде така серія онлайн вебінарів, як правильно підготувати резюме.
О, тобто у вас можна абсолютно з усіх питань отримати, як я сказала, відповідь, правда? Тобто вивчення англійської, як ви сказали, на всіх рівнях, і тобто для усіх локацій дуже зручно.
Так.
І ви сказали про ті вебінари, про які ви зараз плануєте, і, власне, можливо, детальніше трішечки про це, якщо можна.
Так, звичайно. А сама перша сесія цих вебінарів відбудеться 10 лютого о 6 годині вечора, буде на онлайн, яка потрібна попередня реєстрація.
Угу.
Вся інформація є у нас і на Facebook, і на Twitter, і на Instagram.
Тобто 10 лютого це у нас понеділок, так? Якщо я не помиляюся, це у нас понеділок в 6 вечора, і попередньо треба зареєструватися.
Так, понеділок, 6 вечора. Зареєструватися, щоб отримати лінк на цей Zoom вебінар.
Угу.
Під час вебінару можна буде дізнатися, як правильно скласти резюме, яких помилок уникати, що не потрібно писати в резюме, і також за чим дивляться саме працедавці тут в Америці.
Угу. Угу. Ну, це дуже важлива тема, тому що це можливо, це властиво для тих, хто вперше може отримати роботу, чи для тих, хто хоче змінити свою роботу.
Так, покращити.
Власне, це дуже корисні поради стосовно резюме, тому що не так просто отримати такі поради. Власне, для цього треба десь спеціально звертатися, консультуватися. Тут, будь ласка, за допомогою вебінару онлайн можна отримати відповіді на ці запитання.
Угу. Абсолютно. І також це є чудова можливість для того, щоб попрацювати над своїм резюме і підготуватися до нашого ярмарку робіт.
Так, от, власне, ближче до ярмарку робіт, так, хотіли, власне, про нього поговорити, тому що, якщо я не помиляюся, це вже в асоціації «Самопоміч» восьмий ярмарок робіт.
Так. Так.
Тобто асоціація набирає обертів дуже серйозно. І я знаю, що є чудові відгуки від попередніх ярмарків. Велика кількість людей дійсно отримали відповіді на свої запитання, на запити на роботу, гарні пропозиції. І я думаю, в зв'язку з тим, ось ця охота до того, щоб якомога більшу аудиторію залучати до ярмарку робіт, більше працедавців, я думаю, сприяє тому, що ви все активніше організовуєте ці ярмарки, правда?
Так, тому що це є чудова нагода для людей, які шукають за працею, поспілкуватися напряму з працедавцем, поговорити, подивитися, які їхні вимоги, що вони шукають, яких працівників їм потрібно.
Угу. Угу.
І це дає можливість, я кажу, знову ж таки повторюся, В нас є чудова локація, чудовий колектив, які працюють і допомагають, якщо потрібно, з перекладом чи з допомогою виповнення аплікації зразу на місці.
Угу.
Всі ми будемо там присутні. А 12 лютого з 12 до 4 по обіді при нашій церкві святого Йосифа Обручника на Камберленд.
Угу. Тобто це середа, так?
Це середа.
Середа, тобто наступний тиждень вже в середу, від 12 до 4, дуже зручно. І всі, мабуть, знають, де церква <laughs> Святого Йосифа Обручника, 500 North Cumberland Avenue, якщо я не помиляюся.
5000.
5 тисяч, вибачте, 5 тисяч, так, я сказала 500, 5 тисяч. І там дуже гарно, дуже гарне приміщення. І я знаю, що, власне, багато вже планує, я навіть чула, вже планує йти на цей ярмарок. Які новинки будуть на цьому ярмарку? Чи будуть нові роботодавці? Чи, скажімо, хтось з старих роботодавців задоволений і приходить далі ще, і тому що зацікавлений мати україномовних, ну, не тільки україномовних, а українців як своїх працівників? Будь ласка, чи ви, чи Ева, і, власне, хто хотів би ще продовжити?
Так. Ви знаєте, ми завжди при тому, як ми проводимо ці ярмарки робіт, ми завжди прислухаємося до думок наших клієнтів, також людей просто, які приходять туди відвідати нас.
Угу. Угу.
І ми стараємося, щоб було різноманіття пропозицій.
Пропозиції такі. Угу.
Так. І про це більше нам скаже Єва сьогодні.
Будь ласка, будь ласка, нагадаємо, що Єва Сігаєв є консультантом з працевлаштування Асоціації «Самопоміч».
Дуже дякую. Ми цей ярмарок робимо 4 місяці. У нас така була перерва, тобто ми не мали ярмарок у новембр тому році, тому ми подумали, що ми цього разу зробимо іншим трошки чином.
Угу. Угу.
Ми хотіли, щоб такі великі компанії, більш великі американські компанії до нас долучилися.
Долучилися. Угу.
Тому ми взяли так трішки більше часу. І нам вдалося запросити таку компанію, називається LSG Sky Chefs. Це така компанія, яка робить trays їжу для літаків.
Угу.
І це тут у нас у suburb і, і велика компанія наймає на роботу на різні рівні мови, різні рівні підготовки.
Цікаво.
Нема опиту працювання в Америці, ні проблема, тобто наймають на всі там 24 hours, 24 часа.
Угу. Тобто є роботи різної кваліфікації, так? Угу.
Так, то можна піти, і там є можливість, коли ти працюєш гарно і менеджер тебе, ти вже зрозумів, як працювати, можна перейти на інший рівень, на інші гроші.
Угу.
Тобто дуже гарна компанія для початкового такого стану, так, старту.
Старту такого. Угу.
Це така одна з великих. Також компанія називається Misericordia. Це компанія, яка має багато різних позицій, дуже багато. Вони не сказали скільки, але ну так, може 100.
Угу.
Також на різні рівні по догляду за людьми, по офісні роботи, водії. Потрібно все для цієї компанії. Наша спілка кредитівка буде також там, дуже гарно.
Угу.
USPS – це delivery.
Зрозуміло, так, пересилкова, так, фірма така, delivery.
Так, потім це такі з великих.
Угу.
Потім є така, називається Sahara Home Care, це також по догляду за похилого віку, але вони багато локацій мають, десь вісім.
Людьми. Угу.
Тобто і в suburb ах вони є, і тут, у Чикаго. А потім для чоловіків, коли їм цікаво, є така Remodeling and Home Services Company, називається A&R.
Угу.
Вони у нас були кілька разів, і вони завжди у нас такі найбільш популярні, тому що зараз починається сезон будівництва, і вони наймають на різні різні роботи.
Будівельні.
Будівельні, так. А потім у нас є медична Northwestern Medicine, Northwestern Hospital. Також буде різні, не знаю, які позиції вони мають, але багато. Healthcare Plus – це по догляду за так.
Також за похилими людьми або?
Потім нова компанія Pace Suburban Bus – це водії для Pace Buses.
Зрозуміло.
Hotel, ще й Hotel, вони у нас вже були кілька разів.
Для роботи в готелях, так? Для працівників, які обслуговують готель.
Так. Потім є така компанія Lantech Communications, Installation of radio, something like
Яка так технічного спрямування компанія.
так, щось з IT.
Угу.
І ще одна нова компанія називається Romexterra. Вони ніколи з нами ще не були, але вони наймають на delivery of building supplies, something like that.
Угу. Угу. Угу.
Велика така компанія. Тобто десь так, 20, 22, 24.
Ну, ви знаєте, я от, власне, як ви почали перераховувати ці компанії, я дуже багато з них вперше чую.
Угу.
Тобто це свідчить про те, що постійно оновлюється цей список нових компаній і залучаються нові працедавці.
Угу.
І це так добре, тому що я навіть не уявляла, скажімо, що от такі компанії, наприклад, потребують працівників. Щось так багато компаній, які пропонують свої послуги. І прошу дуже, тобто нема проблеми з працевлаштуванням, лише, як то кажуть, було бажання і правильно, як ви сказали, оформити інтерв'ю, правильно оформити резюме, перепрошую.
Бажання.
І, безумовно, ну, Потрібні навички, потрібне володіння певного рівня англійською мовою, але пропозиція робіт є. І от, власне, не треба десь ходити шукати самому самотужки, прийти конкретно 12 лютого до церкви Святого Йосифа Обручника в приємне, гарне, святе місце, так би мовити, і де, мені здається, все допомагає тому, щоб ми знайшли те, що ми потребуємо, і знайшли працю, з якою можна жити. Очевидно, це дуже гарні роботи, про які ви говорите. І, очевидно, вони мають медичне страхування, вони мають і бенефіти.
Угу.
Це роботи, які на перспективу, мені здається.
Абсолютно. І так як ви вже перед тим зазначили, саме головне почати, і завжди можна, як ви вже працюєте, якщо людина вже працевлаштувалася, завжди можна мати кар'єрний ріст.
Угу.
Якщо ви добрий працівник і ви стараєтеся, і, звичайно, вас зауважать, побачать, які, і можна, відповідно, і вже йти далі.
Там. Так, безумовно. Мені здається, що українці, вони дуже працьовиті, відповідальні, такі пунктуальні.
Працьовита нація.
І мені здається, це дуже-дуже нам допомагає і, знаєте, і створює такий позитивний імідж українців серед певного кола працедавців.
Угу. Угу.
І таким чином, можливо, навіть один одному передають і так далі, що ось варто взяти участь в цьому ярмарку робіт. І для того, щоб отримати таких, всі хочуть мати відповідальних працедавців, перепрошую, працівників.
Це дуже правильно ви говорите, тому от у нас є вже такі стосунки з компаніями, вони нам дзвонять і кажуть, коли у вас наступний job fair, ми хочемо ще, тому що всі, кого ми взяли на роботу, дуже гарно працюють.
Угу. Так. Це чудово.
І українці чомусь так говорять, багато людей говорять, що у мене погана англійська, а потім починають говорити, і ні, ніяка вона не погана, а нормальна. Тобто для початку роботи досить англійської такого middle school, так, Америка.
Достатній рівень, так є. Угу. Middle. Так, і тим більше це вже шанс і покращити свою англійську, правда?
Угу.
Коли ти йдеш на працю, ти мимоволі спілкуєшся, ти знаходишся в англомовному середовищі.
Я хотіла ще додати ще дві такі великі компанії, просто у мене немає ще confirmation, але ми з ними говоримо.
Будь ласка. Угу.
Знаєте, така Let Us Entertain You.
Угу.
Це сеть американських ресторанів, десь 500, їм цікаво з нами починати працювати. І нове казино було збудовано, називається Wind Creek Casino.
Угу.
Ми також з ними говоримо, працюємо.
Теж цікаво.
We hope they're gonna join us.
Хто азартний, можливо, і кому подобається така робота.
<laughs> Yeah.
Тобто на всі смаки, на всі смаки. Мені здається, тут і багато є великий вибір і для жінок робіт, бачите, і спеціально для чоловіків. Тобто, особливо все, що пов'язано з водінням автомобілів чи автобусів, як ви сказали, із роботою на будові, це теж важливо. Тобто, Знаєте, мені здається, що ту функцію, яку виконує в нашій громаді Асоціація «Самопоміч» і оці ярмарки робіт, вони неоцінені. Колись ми цього не мали. Колись тільки ми могли мріяти, знаєте, як ми приїхали, про щось подібне. Ми десь тинялися, знаєте, хто особливо не мав родини, напитували, ходили до церкви, залишалися, знаходили собі якихось, знаєте, знайомих чи навіть не знайомих, просто знайомилися з людьми для того, щоб отримати якусь інформацію, елементарну інформацію.
Я би сказала, що ми три точно це знаємо, правда?
Так,
Контакти, щоби наводити,
<laughs> Як
абсолютно, так,
так.
воно було.
контакти якісь десь через когось, а де та школа, а якийсь садочок, знаєте. Тобто, говорячи вже про елементарні, ну, про важливі речі, засадничі речі, як знайти помешкання, знайти там страхівки медичні і так далі. Тобто зараз, мені здається, це просто безмежна кількість послуг, які сьогодні пропонує Асоціація «Самопоміч» для того, щоб ті, хто приїжджає, почували себе захищеними, в безпеці і такими, які мають куди і коли звернутися. Завжди є ось, власне, можливість, що вам допоможуть, вам підкажуть, вам якось порадять. І мені здається, це є величезна допомога.
Так, і також хочу нагадати, що у нас є спеціалісти, які допомагають вже після того, як закінчиться ярмарок робіт і потрібна буде допомога, чи це підготуватися до інтерв'ю, чи це допомога з написанням резюме один на один, і чи це допомога знайти працю, скажімо, не вийшло, не сподобалося, не підійшло.
Угу.
Буває різне. В нас є спеціалісти, які допоможуть вже після цього.
Безумовно. Так.
Прошу, звертайтеся до нас.
Тобто індивідуально можна собі попрацювати на цю тему.
Так.
Це теж дуже важливо, тому що інколи потрібно, знаєте, тет-а-тет поговорити, порадитися.
Угу.
Є ситуації, які потребують індивідуального підходу, правда?
Так.
Це свого роду такі психологічні, такі, знаєте, такі консультації навіть, правда? Це так, це безумовно така допомога, але разом з тим, коли людина має якісь певні застереження, певну проблему, як з неї вийти.
Так.
Чудово. Тобто, я так розумію, що ось цей ярмарок робіт буде дуже велолюдним. <laughs> Тому пропонуємо, власне, звернути на це увагу. Пропонуємо всім, хто слухає нас сьогодні, поширити цю інформацію на якомога більшу аудиторію. Врешті-решт, поширювати наш ефір, розповідати про асоціацію «Самопоміч» і про її послуги, зокрема, і, зокрема, про можливість надання роботи. Я, власне, хотіла запитати ще додатково про курси англійської мови. Ви сказали, Олено, про Про те, що є в багатьох локаціях.
Угу.
Але, можливо, є люди, які, знаєте, які ну зовсім не знають. Ну, скажімо, знаєте, ну, зовсім далекі, з нуля, або вчили німецьку, припустимо, <laughs> знаєте, там є так.
З нуля.
І от для них це навіть є якась така певна, знаєте, пересторога прийти і почати вивчати англійську мову. От чи є щось такого подібного, тобто, коли ви зовсім людина нічого не знає, але хотіла б все-таки, але є бажання, і воно перемагає.
Але є бажання. Це саме головне. Так, це саме головне, щоб було бажання.
Угу.
У нас є наші вчителі дають placement тест, називається.
Угу.
Це є тест, подивитися, на якому рівні ваші знання.
Знання англійської.
<laughs> Так, на якому рівні. Якщо там немає нічого, відповідно, це буде нульовий, але викладачі готові займатися. В нас тепер вже зміна трошки є, тому що наші студенти дуже гарно навчаються,
Угу. Угу.
сприймають все, знаєте, як ці губки. І це є чудово, тому що докази є, є тести на закінчення цього якби курсу.
Угу.
І тоді, якщо людина має бажання і хоче йти далі, тепер в нас вже йдуть і попіврічні курси.
Угу.
Так, це вже йде з важчим
Рівнем, так, навчання.
рівнем англійської, так, це, і відповідно вони там йде і посередині семестру тестування, і також в кінці.
Угу.
Так що немає різниці, який у вас рівень, саме головне, щоб людина мала бажання йти і вчитися.
Угу. Ще питання, яке стосується, повернемося до ярмарку робіт. Тобто, чи потрібно якось на ярмарок робіт зареєстровуватися, щоб прийти? Чи це вільний вхід, вільний, тобто можна себе почувати вільно, приходити, тобто не потрібно реєструватися заздалегідь?
Це вільний вхід. Не потрібно реєструватися, і ми хочемо, щоб як можна більш людей прийшло і подивилася, як вона проходить, ця ярмарка, тому що з першого разу, може, люди не дуже вільно себе почувають, що робити.
Угу. Угу. Угу.
You have to work it out, знаєте, таке, тобто треба працювати на ярмарку.
Так.
Не треба просто прийти подивитися, що я тут можу купити, ти тут нічого не купиш.
Треба бути активному, так?
Так, ти тут себе продаєш.
Угу. Угу.
Тому <laughs> приходиш і так.
Це теж цікаво, теж правильно. Тобто треба заохотити навіть цих роботодавців, правда?
А вони себе, тобто компанії, так, а вони продають себе.
Це, до речі, дуже гарне, гарне, гарне зауваження, що навіть коли ви підходите до того чи іншого роботодавця, варто себе якось правильно подати, правильно? Тобто розповісти про себе, що я можу, хто я є, які у мене, можливо, є спеціальні таланти, правда?
Абсолютно.
Або якісь є такі надзвичайні здібності, або я просто добрий працівник, я виконавчий, я маю такий, знаєте, набір таких якостей, які І роботодавець зобов'язаний мене просто взяти, він не може мене не взяти, тому що я така хороша і така талановита, знаєте.
Так.
Абсолютно.
Тому що багато людей посилають свої резюме онлайн на той же UPS, наприклад.
Угу.
Але коли людина прийшла і поговорила з UPS Hiring Department, то вони поставили собі і так, вони кажуть: "Submit your resume сьогодні, а ми будемо за цим дивитися".
Так. Так, так. Галочку таку щось. Так.
Тобто це інша такий, ну, level up вже до контакту з компанією.
Угу. З компанією. Дуже гарно, дуже слушне зауваження. І я думаю, власне, що багато людей скористуються цією можливістю. І ще раз прошу всіх сьогодні, хто слухає нас, розповсюджувати цю інформацію. Можна, врешті-решт, до вас зателефонувати в асоціацію 773-692-1010. Це телефон, за яким можна звертатися, мабуть, з усіма запитаннями. От, можливо, пані Ева також окремо зможе поговорити з кимось, хто захоче індивідуально поспілкуватися.
Так.
І якщо має якісь додаткові запитання, навіть, тобто ще є час до середи наступного тижня, правда?
Угу.
Для того, щоб навіть вже подумати собі, яка компанія серед тих, які перерахувала пані Ева, вас зацікавила. І можна вже якось, знаєте, навіть собі пошукати, що це за компанія, що вона пропонує і так далі. Тобто,
Так. Так що всі, будь ласка, плануйте свій день.
так.
В середу, 12 лютого, з 12 до 4 ми будемо раді вас усіх бачити.
Дякую. Дякую за вашу інформацію.
Я би хотіла сказати, що треба взяти з собою документи, правда?
Так, будь ласка. О, це важливе, так, важливе доповнення.
Тобто
Які документи? Тобто всі необхідні, так?
паспорт і work authorization, право на роботу.
Угу. Право до праці. Паспорт і право до праці повинно бути з вами, зі собою. Тобто всі необхідні документи, будь ласка, не забудьте, бо це теж надзвичайно важливо. І важливо особливо право до праці. От, оскільки ми йдемо на ярмарок праці, ярмарок робіт.
Праці.
Так, тому це само собою зрозуміло, але важливо цього не забути. Ну що ж, я хочу підсумувати нашу сьогоднішню розмову і сказати, що вона була дуже корисною. Будь ласка, скористайтеся цією нагодою. Я думаю, що навіть не ті, хто вперше, скажімо, йде шукати роботу, а той, хто, можливо, вже має роботу і хотів би її і змінити, якісь є така ідея, правда?
Угу.
Або, скажімо, людина працювала на одній роботі, а все життя мріяла займатися чимось іншим, і ніколи ця мрія її не реалізувалася. І ось є можливість, є якась компанія, яка їй подобається, правда? І вона хотіла б змінити свою працю.
Угу.
Це теж шанс, і цим шансом варто скористатися. Тому дякую вам, дякую за розмову, за цікаву важливу інформацію. І будемо чекати, що ярмарок пройде на гарному-гарному рівні, що буде багато-багато охочих, і багато наших українців, врешті-решт, отримають для них позитивну, гарну працю, якою вони будуть задоволені.
Дуже дякуємо, Оксана.
Дякую вам.
Дякую вам і до зустрічі, до наступного ефіру. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це